Вітання всім глядачам, мене звати Олег Васильєв. Тролейбусний парк у Черкасах планується оновити і придбати 45 нових машин. Міська влада звітує, що Європейський банк реконструкції та розвитку готовий надати місту відповідний кредит. Окрім цього, кошти підуть на модернізацію старої контактної мережі. Новина дійсно оптимістична, якщо врахувати реальний стан із тролейбусним рухом у місті. Значна частина маршрутів курсують з великими інтервалами, а найбільше шансів сісти у тролейбус лише на центральному бульварі. Отже, далі я розповім не лише про тендер із закупівлі нових тролейбусів, згадаємо історію і сьогодення, а також проаналізуємо маршрутну мережу в місті. Загальна протяжність тролейбусної мережі в Черкасах становить орієнтовно 124 кілометри. Кількість маршрутів 22. До початку 2000-х років на лінії експлуатувалися виключно тролейбуси ЗІУ 682, 683 та 6205. До речі, Черкаси – єдине в Україні місто, в якому досі працюють двосекційні тролейбуси ЗІУ. Сьогодні у місті мережа громадського транспорту залишається поділеною навпіл між приватними підприємствами і комунальним тролейбусом. Кількість маршрутів майже 50 на 50, але фактично електротранспорт охоплює значно меншу частку мережі. Відповідно до законодавства, регулюванням процесів з організації роботи міського транспорту займаються місцеві органи влади. У Черкасах, судячи з усього, віддається пріоритет приватним маршруткам. Інакше складно пояснити наявність великої кількості сплячих тролейбусних маршрутів. З 22 наявних маршрутів лише 3 мають інтервал руху від 10 до 20 хвилин протягом дня. Всі інші курсують за розкладом з інтервалами від 30 хвилин і більше. Найактивніші маршрути номер 1 та номер 10. У певні години часто курсують маршрути номер 6 та номер 7, що орієнтовані на робочий графік підприємств. Якщо звернути увагу на інтерактивну карту із позначенням рухомого складу, то найбільша кількість тролейбусів курсує по бульвару Шевченка. Інші райони міста охоплені тролейбусним сполученням недостатньо. Наприклад, по вулиці Смілянській, що є однією з транспортних артерій міста, тролейбуси курсують з інтервалом від 40 до 100 хвилин. У той же час приватні маршрутні автобуси їдуть один за одним, час очікування від 5 хвилин. Свого часу тролейбусне депо давало інформацію, що здатне забезпечити вихід на лінію 130 тролейбусів. Це з урахуванням навантаження на тягові підстанції. У лютому 2024 року комунальне підприємство «Черкаси Електротранс» повідомляло, що по буднях на лінію виїжджає 50 тролейбусів, по вихідних працює половина від цієї кількості.
Зрозуміло, що парк рухомого складу вичерпує свій ресурс і тролейбуси потрібно замінювати на нові. Своєрідний кістяк депо досі складають тролейбуси російського виробництва ЗІУ різних модифікацій. У 2015 році Черкаси придбали 8 тролейбусів моделі «Богдан Т-70-117». У 2016 році відбулася офіційна передача 15 тролейбусів моделі БКМ-321 від підприємства «Азот». Надалі нових закупівель тролейбусів для міста не було. У жовтні 2024 року стало відомо, що Черкаси придбають 45 нових тролейбусів за кредитні та грантові кошти. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Міська рада підписала угоду із комунальним підприємством «Черкаси Електротранс» та Європейським банком реконструкції та розвитку. Згідно із проектом, планується купити не лише нові тролейбуси, але й модернізувати тролейбусну контактну мережу. У салоні тролейбусів має бути низька підлога, місця для пасажирів з інвалідністю, система клімат-контролю і запас автономного ходу до 20 кілометрів. Загальна сума інвестицій – 15 мільйонів євро на термін до 13 років. Варто нагадати, що Європейський банк реконструкції та розвитку готовий був дати Черкасам кредит на оновлення тролейбусного парку ще у 2020 році. Чи збільшиться охоплення маршрутної мережі тролейбусами після купівлі нових машин? Все буде залежати від транспортної політики міської влади. Вірогідно, місту потрібно переглянути підхід до планування маршрутів, прибрати дублювання з автобусами, зменшити інтервали руху. Міський голова попередньо окреслив перспективу, зокрема, використання тролейбусів з автономним ходом на маршрутах, де відсутня контактна мережа. Проте важливо, щоб ці тролейбуси використовувалися раціонально з точки зору покращення пасажирських перевезень по місту. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також нагадаю про те, що ви можете допомогти у просуванні і розвитку цього каналу. Достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. Також є функція спонсорування і буду вдячний вам за донати. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!